Дощ почався раптово, ніби хтось зверху різко відкрутив кран, і місто, ще хвилину тому наповнене звичним шумом, раптом стало глухим і розмитим. Люди заметушилися, хтось побіг до зупинок, хтось притиснувся під вітринами магазинів, хтось просто зупинився посеред тротуару, не знаючи, куди подітися, і серед цього хаосу хлопець на ім'я Марко йшов швидким кроком, тримаючи в руці стару темну парасольку, яку він завжди носив із собою не через передбачливість, а радше з інерції, бо колись давно його батько казав, що дощ завжди приходить тоді, коли його не чекають. Марко думав про це байдуже, його думки були зайняті зовсім іншим. Він щойно вийшов із лікарні, де почув слова, які не хотів чути, і тепер кожен крок. Дощ почався раптово, ніби хтось зверху різко відкрутив кран, і місто, ще хвилину тому наповнене звичним шумом, раптом стало глухим і розмитим. Люди заметушилися, хтось побіг до зупинок, хтось притиснувся під вітринами магазинів, хтось просто зупинився посеред тротуару, не знаючи, куди подітися, і серед цього хаосу хлопець на ім'я Марко йшов швидким кроком, тримаючи в руці стару темну парасольку, яку він завжди носив із собою не через передбачливість, а радше з інерції, бо колись давно його батько казав, що дощ завжди приходить тоді, коли його не чекають. Марко думав про це байдуже, його думки були зайняті зовсім іншим. Він щойно вийшов із лікарні, де почув слова, які не хотів чути, і тепер кожен крок віддавався всередині порожнім гулом, ніби він йшов не вулицею, а довгим коридором без дверей. І саме в цю мить він помітив дівчину, яка стояла під тонким карнизом старого будинку, притискаючи до себе сумку і намагаючись закрити голову шарфом. Але дощ був настільки сильним, що це не мало жодного сенсу. Її волосся вже намокло, на плечах темніли плями, і вона дивилася на вулицю з тим особливим виразом розгубленості, який виникає не лише через негоду, а через відчуття, що світ сьогодні вирішив бути трохи жорстокішим, ніж зазвичай. Марко сповільнив крок, хоча не планував цього. Він узагалі ні на що не планував, але ноги самі зупинилися, і він відчув дивне внутрішнє напруження, ніби перед ним стояв вибір, який не був важливим, але водночас мав значення. Він подивився на парасольку у своїй руці, потім знову на дівчину, їхні погляди на мить перетнулися, і вона одразу відвела очі, ніби боялася, що її неправильно зрозуміють. Марко зробив крок назад, потім уперед, і сам, не знаючи чому, підійшов ближче, сказавши тихо, майже невпевнено, що може провести її до зупинки, якщо вона не проти.
Дівчина спершу здригнулася від несподіванки, потім уважно подивилася на нього, на його мокру куртку, втомлене обличчя, і в її очах промайнула не недовіра, а щось схоже на втому. Вона кивнула, сказавши, що зупинка зовсім поруч, але дощ такий, що навіть кілька кроків здаються випробуванням. Вони стали під парасольку разом, і світ одразу звузився до цього невеликого простору, де звук дощу був приглушеним, а повітря теплішим, ніж зовні. Марко відчув, як її плече випадково торкнулося його руки, і це просте дотикання чомусь повернуло його в реальність. Вони рушили вперед повільно, намагаючись не наступати в калюжі, і мовчали, але це мовчання не було незручним, воно було схоже на паузу, яку обидва потребували. Через кілька секунд дівчина тихо сказала, що сьогодні дивний день. Марко відповів, що, мабуть, дощі завжди так діють, і вона ледь усміхнулася, представившись Оленою. Він назвав своє ім'я, і ці два слова «Марко» і «Олена» ніби закріпили між ними невидиму нитку. Вони говорили небагато, короткими фразами, але кожне слово звучало щиро, ніби вони не намагалися здаватися кращими, ніж є. Коли вони дійшли до зупинки, автобус саме від'їхав, і Олена зітхнула, але без роздратування, сказавши, що, мабуть, так і мало бути. Марко запропонував почекати разом, бо йому все одно нікуди поспішати. І в цю мить він усвідомив, що це правда. Чекати разом під дощем стало для нього важливішим, ніж швидше дістатися додому. Вони стояли поруч, дивлячись, як краплі стікають по асфальту, і в цій простій спільності народжувалося щось тихе і крихке, ще без назви, але вже живе. Марко не знав, що ця випадкова парасолька стане для нього початком дороги назад до людей, а Олена ще не здогадувалася, що цей незнайомий хлопець допоможе їй не зламатися тоді, коли вона була найближче до цього. Дощ тривав, але їм обом здавалося, що під маленькою парасолькою світ став трохи безпечнішим.
Автобус з'явився не одразу, і час на зупинці розтягувався дивним чином, ніби дощ розмивав не лише контури міста, а й самі хвилини. Марко й Олена стояли поруч, іноді обмінюючись короткими поглядами, але частіше дивилися просто вперед, кожен занурений у свої думки, і водночас між ними відчувалася присутність іншого, ненав'язлива, але тепла. Олена першою порушила тишу, сказавши, що зазвичай не любить дощ, бо він нагадує їй про затримки, про моменти, коли життя ніби навмисно сповільнюється, не питаючи, чи готова ти чекати. Марко кивнув, відповівши, що іноді це сповільнення єдине, що дозволяє не зламатися. Ці слова здивували його самого, бо він не планував ділитися тим, що було всередині, але вони прозвучали легко, ніби Олена була людиною, якій можна говорити правду без пояснень. Вона подивилася на нього уважніше і тихо сказала, що розуміє, бо останні місяці їй здається, що вона живе між паузами, де нічого не відбувається так, як мало б.
Автобус під'їхав, двері відчинилися, люди зайшли всередину, і Марко інстинктивно прикрив Олену парасолькою, поки вона підіймалася сходами. Вже в салоні вони стали біля вікна. Дощ стікав по склу, перетворюючи вулицю на розмиту картину. Олена сказала, що їде до центру. Марко відповів, що йому теж у той бік, хоча насправді міг вийти раніше, але чомусь не захотів. Дорога тривала недовго, але за цей час вони встигли обмінятися дрібницями, які чомусь здавалися важливими. Олена розповіла, що працює в маленькій кав'ярні і мріє колись відкрити власну, але зараз їй важко навіть уявити завтрашній день. Марко сказав, що колись планував поїхати з міста, але залишився, бо не все можна залишити позаду, навіть якщо дуже хочеш. Його голос став трохи тихішим, і Олена це помітила, але не ставила запитань. Коли автобус зупинився, вона вийшла першою, подякувала за парасольку і за те, що він просто був поруч. Марко посміхнувся, відповівши, що іноді цього достатньо. Вони розійшлися в різні боки, і він був упевнений, що це просто випадкова зустріч, яка залишиться теплим спогадом. Але наступного дня, коли він знову йшов тією ж вулицею під дрібним дощем, він побачив Олену біля тієї ж кав'ярні. Вона впізнала його одразу, усміхнулася щиро, ніби вони були знайомі вже давно. Марко зайшов усередину, замовив каву, вони говорили вже більше, не поспішаючи, і в цих розмовах поступово відкривалося те, що вони обидва носили в собі. Олена зізналася, що доглядає за мамою, яка довго хворіє, і через це відклала всі свої плани. Марко сказав, що його батько зараз у лікарні, і він боїться втратити його більше, ніж готовий визнати. Ці слова прозвучали без драматизму, але між ними повисла тиша, наповнена розумінням. З того дня вони почали бачитися частіше, іноді випадково, іноді навмисно. Разом пили каву, разом мовчали, разом йшли під дощем, ділячи одну парасольку. І ця проста звичка стала для них чимось більшим, ніж просто захист від негоди. Вона стала знаком того, що поруч є людина, яка не тікає, коли важко. Марко помічав, що поруч з Оленою йому легше дихати, а Олена відчувала, що з Марком її страхи не здаються такими великими. Вони ще не називали це підтримкою, не говорили про майбутнє, але кожна їхня зустріч була маленьким кроком уперед, у той період, коли здавалося, що рухатися немає сил. І дощ усе ще йшов, але тепер він уже не здавався таким холодним.
Час поступово почав набувати іншої якості. Дні більше не зливалися в суцільну сіру смугу, бо в них з'явилися маленькі орієнтири – зустрічі, короткі повідомлення, погляди, які говорили більше, ніж слова. Марко помічав, що зранку прокидається з думкою не лише про лікарню і нескінченні коридори, а й про те, чи побачить сьогодні Олену, чи встигне зайти до кав'ярні перед роботою, чи буде дощ, бо дощ тепер асоціювався не з тягарем, а з тією першою парасолькою, під якою вони стали ближчими.
Олена ж ловила себе на тому, що в моменти виснаження, коли мама засинала, а тиша в квартирі ставала надто гучною, вона думала про Марка і про те, що є хтось, хто розуміє її без потреби все пояснювати. Одного вечора Марко знову затримався в лікарні довше, ніж планував. Лікарі говорили обережно, не обіцяючи, але й не забираючи надію. І він вийшов на двір із відчуттям, ніби всередині все стислося в один вузол. Почався дощ, тихий, майже непомітний, і Марко, не думаючи, набрав номер Олени. Вона відповіла одразу, ніби чекала цього дзвінка. Він не сказав нічого конкретного, лише що йде містом і не хоче бути сам. Олена сказала, що поруч є парк, і вона може прийти. Коли вони зустрілися, вони просто йшли доріжками, ділячи парасольку, не поспішаючи, іноді зупиняючись. Марко раптом заговорив про свій страх, про те, що боїться залишитися без батька і водночас боїться, що не зможе бути сильним для інших. Слова виходили уривками, але Олена слухала уважно, не перебивала, лише іноді торкалася його руки, ніби даючи зрозуміти, що він не один. У відповідь вона зізналася, що часто відчуває провину за те, що іноді мріє про інше життя, не пов'язане з лікарнями і постійною втомою. Марко сказав, що ці мрії не роблять її поганою, а лише живою. І Олена запам'ятала ці слова, бо ніхто раніше не говорив їй цього так просто. З того вечора між ними з'явилася ще глибша довіра. Вони почали підтримувати одне одного не лише мовчанням, а й діями. Марко іноді забирав для Олени вечерю після зміни, коли вона не встигала готувати. Олена ж чекала його після важких днів у лікарні, навіть якщо вони просто сиділи на лавці під навісом і слухали дощ. Настав день, коли Маркові зателефонували зранку і сказали, що стан батька різко погіршився. Він приїхав у лікарню розгублений, з тремтінням у руках, і перша людина, якій він написав, була Олена. Вона приїхала майже одразу, сиділа поруч у коридорі, тримала його за руку, і в цій простій присутності було більше сили, ніж у будь-яких словах. Коли лікар вийшов і повідомив, що ніч минула важко, але є шанс, Марко вперше за довгий час заплакав, не приховуючи цього. І Олена не відвернулася, не намагалася заспокоїти його фразами. Вона просто була поруч, так само, як він був поруч із нею в її найважчі дні. Після цього вечора вони вже не сумнівалися, що те, що між ними виникло, це не випадковість і не коротка зустріч. Це була взаємна опора, яка з'явилася саме тоді, коли вони обоє були на межі. І хоча попереду ще було багато невизначеності, дощ більше не лякав, бо під однією парасолькою вони навчилися витримувати навіть найсильнішу зливу.
Після тієї ночі в лікарні світ не став одразу простішим, але в ньому з'явилася чіткість, ніби після довгої зливи повітря раптом стало прозорішим.
Марко й Олена більше не уникали розмов про майбутнє, хоча й не будували гучних планів. Вони говорили обережно, залишаючи місце для реальності, у якій усе могло змінитися будь-якої миті. Стан батька Марка повільно стабілізувався. Лікарі говорили про тривалий шлях відновлення, і Марко вперше за довгий час дозволив собі надію. Він почав частіше усміхатися, але в цій усмішці не було легковажності, лише вдячність за кожен спокійний день. Олена ж переживала складний період удома. Мамі ставало то краще, то гірше, і в моменти, коли здавалося, що сил більше немає, Марко був поруч, іноді фізично, іноді лише повідомленням із простим запитанням, чи вона поїла і чи не забула трохи відпочити. Ці дрібниці ставали для неї опорою, бо нагадували, що вона не сама несе цей тягар. Одного ранку вони знову зустрілися під дощем, зовсім таким самим, як у день їхнього знайомства, і Марко пожартував, що дощ, мабуть, вирішив стати частиною їхньої історії. Олена усміхнулася і сказала, що тепер він її вже не лякає, бо під парасолькою завжди тепліше. Вони йшли вулицею повільно, не ховаючись від калюж, і говорили про прості речі: про каву, яку хочуть спробувати, про місце за містом, куди можна було б поїхати, коли з'явиться вільний день. Ці розмови не були втечею від проблем, вони були підтвердженням того, що життя триває. Згодом настав момент, коли Олена зважилася сказати, що хоче знову мріяти, не відчуваючи провини. Марко відповів, що буде поруч, незалежно від того, яким буде її шлях, і в цих словах не було обіцянок, які неможливо виконати, лише чесність і готовність підтримувати. Вони зрозуміли, що взаємна підтримка не означає рятувати одне одного, вона означає йти поруч, не відбираючи право на слабкість. У день, коли Марка вперше відпустили з лікарні раніше, ніж зазвичай, він зайшов у кав'ярню до Олени з тією ж самою старою парасолькою, поклав її на стіл і сказав, що без неї цього всього могло б не бути. Олена торкнулася тканини, ніби це був символ чогось більшого, ніж просто річ, і тихо відповіла, що іноді найважливіші історії починаються з простого жесту. За вікном ішов дощ, але всередині було світло, і вони обоє знали, що попереду ще будуть складні дні, але тепер у них є спільний досвід, який навчив їх витримувати негоду разом. І кожного разу, коли починався дощ, вони згадували той перший момент, коли незнайомі люди стали під одну парасольку і знайшли в цьому не лише захист від зливи, а й одне одного.
Залишайтесь з нами. Попереду буде багато цікавих історій.